Шановна церква, брати і сестри, мир вам! Слава Ісусу Христу! Чудовий оркестр. Я вірю, що на небі буде музиканти грати. І пісня, і перед цим ми співали загальним співом, пісня саме підходить до нашого свята. І група братів співала «Слава Господу за все». Я думаю, ви не пожаліли, що прийшли сюди. І ми вам щиро-щиро дякуємо кожному, гості особливо, хто прийшов, щоб розділити з нами свято. І все ж таки, це свято, це свято жнив. Це свято жнив. А взагалі, це особливе свято, котре ми маємо. Хороше свято, чудове свято. І тут багато-багато тем, на котрі можна роздумувати і проповідувати. Навіть таких три напрямки – це подяка, вдячність. Нехай плід уст наших буде вдячність. Самою вищою, самою вищою такою формою вдячності – це славити Бога і бути всім задоволеним в своєму житті. Друга тема – це може бути плоди, плодоношення. Господь сказав, каже, ви самі плодіться і розмножуйтеся. Плоди ми приносимо так само в своєму житті, коли служимо Господу. Плоди є скрізь тут, за що ми також сьогодні дякуємо. І третя тема – це жнива. Свято жнив. Всі свята, котрі ми маємо з вами, вони направлені в минуле. Посудіть самі. Різдво святкуємо. Ми святкуємо прихід Ісуса Христа на землю. Вечеря Господня. Ми святкуємо момент, коли Христос помер, постраждав і помер на Голгофі, пролив кров, віддав себе за кожного з нас. Кожне свято, Пасхи, Воскресіння, свято жнив, воно особливе тим, що воно не тільки про минуле, за що ми дякуємо, не тільки про сучасне, коли приносимо плід, но про майбутнє. Що про це говорить Ісус Христос? Давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, з тридцять шостого вірша. Матвія тринадцять, тридцять шість. Тоді Ісус, відпустивши народ, увійшов в дім, підійшли до нього учні його, говорячи, поясни нам притчу про плевели на полі. Він же сказав їм у відповідь, той, хто сіє добре насіння, є син людський. Поле є світ.
Добре насіння – це сини царства, плевели – сини лукавого. Ворог, що їх посіяв, є диявол, а жнива – кінець віку. Женці – це ангели. Тому як збирають плевели й вогнем спалюють, так буде при кінці цього віку. І пошле син людський ангелів своїх, зберуть із царства його всі спокуси, і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце, у царстві Отця свого. Хто має вухо слухати, нехай слухає. Отже, Ісус Христос, Господь наш, самий великий вчитель, Він розказав оцю чудову притчу. Він завжди розказував, він брав чи наглядні приклади, чи алегорію приводив, чи притчі. Тобто все брав з життя наглядним способом і показував певні істини. В цій притчі Ісус також ввів декілька істин, які я хотів би, щоб ми з вами розглянули. Це прості істини. Тут нічого складного нема, тут нема такого богослов'я. Дивіться, що сказав Ісус Христос, що кінець віку – це жатва. Жатва – це кінець віку. Тобто буде кінець, оця істина. Що б не було, зібрання почалося, воно закінчиться. Життя твоє почалося, воно закінчиться. Хвороба твоя почалася, прийде момент, що закінчиться. І в нашому житті є речі, коли закінчуються погані речі. Це добре, це приносить нам радість. Прийде момент, закінчиться війна. Ви вірите в це чи ні? На, слава Господу, на Україні. Тому що там, де є початок, там є кінець. Так сказав Христос. І кінець цього віку – це є жнива. Жнива будуть. Як брати співали, серп пожне все. Цьому вікові, в котрому ми живемо, настане кінець. Нашому життю в Америці настане кінець. Так як ми були на Україні. Прийшов кінець, ми переїхали сюди. А є хороші речі в нашому житті. І коли вони закінчуються, нам не дуже приємно. Молодь, юність закінчиться, прийде кінець, і зненацька ви це відчуєте.
Вже відчули. Життя тут на землі. Прийде кінець, воно закінчиться. Це проста істина. І ми повинні в своєму житті пам'ятати, згідно стану свого серця, яке б воно не було. Добрим, хорошим, ти глибоко віруюча людина, чи ти сумніваєшся, чи ти вперше чуєш Слово Боже і ще не прийняв Христа. Але оця істина буде, кінець буде. Що це таке кінець? Чому кінець? Як буде цей кінець? Знаєте, як цей світ говорить? Воно говорить про те, що буде катаклізми. Той чоловік то взагалі, він каже, от нажму кнопочку, і ядерна війна буде, і все, і буде кінець. Обично люди, які самі перелякані, вони других лякають. Катаклізми якісь, огненні. Дехто розуміє про те, що кінець цього світу чи віку – це зупинка, все, і далі нічого не буде. Але Ісус Христос говорить, ні. Кінець – це підсумок того, що було. Підсумок життя твого, мого, підсумок цього земного життя на землі, починаючи з моменту гріхопадіння і до сьогоднішнього дня, до другого приходу нашого Господа Ісуса Христа. Кінець цього віку, жнива, це початок нового, чогось нового. Це закінчиться, нове прийде, нове почнеться. Але цей вік, в котрому ми живемо, він прийде до кінця. Вік. Каже Ісус Христос, кінець віку цього. Що це за вік? Багато в Слові Божому є написано оці певні проміжки часу, але вони не є такі, знаєте, точно. От сто років і все. Або п'ять років, або двісті років, або тисячу років. Ні. Цей проміжок часу залежить від, від, ну, від чогось такого особливого, що характеризує цей вік. Що характеризує цей вік? А Ісус Христос сказав, сороковий вірш, тому як збирають плевели, вогнем спалюють, так буде при кінці цього віку. Не якогось іншого, ну не дві тисячі чи дві тисячі першого, чи ще якого. Кінці цього віку. Чим характеризується цей вік, в котрому ми живемо? Це вік гріхопадіння, це вік зла, це вік гріха, це вік нечистоти всякої. Дивіться, як ми читаємо оце з тридцять шостого віршу, вірша, який, ну, можемо проаналізувати, от продивилися. Ісус говорив, Плевели – сини лукавого. В цьому віці є сини лукавого. Плевели, тобто сорняки, бур'ян. тридцять дев'ятий вірш. Ворог, який сіє. Є ворог в цьому віці. І далі написано, той, що сіє ворог, це є диявол. І в цьому віці є диявол. І так далі. Коли ми можемо проаналізувати текст Слова Божого. Тобто цей світ, цей вік, він не приносить нам чогось приємного, доброго. Він завжди приносить якийсь дискомфорт для нас. Щось недобре. В Римлянам дванадцятий розділ, другий вірш, апостол написав такі слова. І не пристосовуйтесь до віку цього. Тобто вік, в котрому ми живемо. Те, що оточує тебе навколо. Не пристосовуйся, але змінюйтесь відновленням розуму вашого, щоб пізнавати вам, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Каже Ісус, апостол Павло, не пристосовуйтесь, тобто не беріть за зразок, не підражайте, не будьте таким, як цей світ. Цей світ, він має свої стандарти. Він має свій, свій зовнішній вигляд, подивися, а в нього штани опущені, він йде, ну зараз впаде, хочеться сказати, давай я тобі поможу. Того оголені, наприклад, плечі, тобто свій, свій зовнішній вигляд, те, що виходить з уст твоїх. Про що воно говорить у цьому світі? Воно виходить, ми декілька днів тому, один чоловік, брат, разом на роботі працюємо, а він питає мене, ну, дивується. Запитання каже, де стільки, чому люди такі злі? Ти його що не спитай, в нього зло світиться з очей. Чому такі злі? Злі люди? Я йому пояснюю, кажу, що тому що це зло живе в їхньому серці. І воно просто звідти виходить. Воно не може приліпитися. Хтось не може мені подарувати це зло або цей гріх. Він тут. Якщо його тут не буде, якщо я сквернословлю, якщо я нечисті слова говорю, то звідки воно походить? Тому що воно тут всередині, оце в цьому світі. Світської людини серце занечищене. І каже апостол Павло, не пристосовуйтесь до цього віку, не будьте такі, як цей світ, не робіть. Його відношення яке до гріха? Його відношення до влади, до війни, до всього яке? До церкви, до Бога.
В тебе не повинно бути таке відношення. Ти зовсім інакший, тому що в нас, чому? Тому що в нас інші стандарти. Чому не пристосовуватись? Тому що цей світ тільки погане для тебе дасть. Прийми це вірою, якщо ти ще не переконався в цьому. І так само тому, що в нас інші стандарти, в нас інші правила, в нас інший Господь. Це Ісус Христос. У нас інша модель життя. Ми по-другому живемо і маємо жити. І кінець цьому життю буде це жнива. Єфесян, шостий розділ, дванадцятий вірш. Хочу прочитати також шостий, шостий розділ, дванадцятий вірш. Тому що наша брань або боротьба не проти крові й плоті, але проти начальства, проти влад, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в царинах піднебесних. Цим світом керує темрява. Цим світом керує ворог, князь цього світу. Хто князь цього світу? Диявол. Він керує. І наша боротьба проти не людей, а проти світоправителів цього віку. Цього віку. Для цього, каже апостол Павло, візьміть все озброєння Боже. Друге Коринтян чотири чотири. Хочу процитувати також. Що тут цікаво написано? Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб не засяяло їм світло Євангелія слави Христа, який є образ Бога. Оце цей світ, цей вік, котрий закінчується жнивами. Бог цього віку засліпив їхній розум. А люди не так живуть не по тим стандартам, як поставив це Бог. І в цьому закон Божий, який був даний Ізраїлю, навіть не зміг, не мав сили допомогти жити іншими стандартами, іншим життям. Ви пам'ятаєте ізраїльського царя Ахава? Я до кінця, може, подробиць не пам'ятаю, але він захопив виноградник Навуфея, так? Чому? Чому він це зробив? Дивіться, це цар, котрий мав все.
котрий мав багатство, котрий мав свободу, робив, що хотів, в нього все було. Но йому в серці поклалося, і він захотів оцей виноградник, захотів те власність свого, свого сусіда, як то кажуть. Йому захотілося це мати. І він придумав, вони придумали закон проти нього і побили його камінням. І він забрав цей виноградник. Скажіть, сьогодні не те саме робиться? Це ця історія, вона во всіх із земного життя. Той чоловік, він побачив, що Україна тянеться до доброго життя. Йому захотілося вбити і забрати це. Це ворог душ людських робить. Це не просто людина, дехто говорить, каже, що це ж брати наші. Брати, я хочу сказати, що там мої родичі, казини, які народилися в Україні і так само виросли. А вони сьогодні там, аж волосся піднімається, що вони говорять. Вони як зомбовані. Чому? Тому що Бог цього віку засліпив їхній розум. Будьмо ми з вами в світлі, розуміємо правильно Євангеліє, Слово Боже, і молімося правильно до Господа. Пам'ятаєте, коли Господь до Єремії говорив, каже, подивися, він каже, я бачу те й те. Каже, ти правильно бачиш. Оце важливо в нашому житті. Не бути з цим світом, не стосу-, не пристосовуватись до нього, мати свої очі, своє бачення і просити це в Бога, щоб Він відкривав. І щоб ми розуміли, що є що. Це характеризує сучасний вік, цей вік. І йому прийде кінець. Але я хочу, знаєте, такі я трошки, ну, змалював, вроді би, е, ну, картину таку сумну. Я хочу сказати радісну картину. З приходом Ісуса Христа на землю Він приніс літо благоприємне. Цей вік приніс. Він невидимим образом прийшов цей вік. Він прийшов непомітно. Ісус Христос каже, це в серцях ваших. Цей вік, Царство Боже, яке Він приніс з собою і побудував. Воно не перериває цей вік гріха і зла. Ні. Але паралельно, як ототожнення, будується новий вік, Царство Боже. І тому ми з вами сьогодні вже, в переддень того великого свята, котре буде, жнива, ми сьогодні святкуємо жнива. Ми радіємо, ми дякуємо, ми славимо нашого Господа. Дивіться, що ми прочитали з вами Матвія тринадцять сорок три. Тоді праведні засяють, як сонце, у царстві Отця свого.
Тоді засяють праведні. Це Господь дарує для нас з вами. І ми оце свято жнив святкуємо те, що буде в майбутньому. Ви розумієте, що Господь нам дає і дозволяє думати про те, що буде. Каже, це збереться і воно вкинеться в вогонь. А це, каже, воно буде сіяти в царстві Його. Третю істину я постараюся коротенько зробити це. Щоб досягнути жнив, говорить Ісус Христос, треба пройти шлях, котрий розповів Ісус Христос. Оцю притчу заплевили. Дивіться, перший етап – сіяння. Хто сіє слово? Господь! Да, я в тому участвую. Я приймаю участь в цьому. Я говорю, я проповідую, я граю, я співаю, я присутній тут, я допомагаю, я участвую в цьому сіянні. Но Він сіє. Якщо Він не посіє зерна, його не буде просто. Він сіє Господь, котре росте, котре проростає і дозріває. Наша з вами відповідальність, дорогі друже, прийняти це всіяне слово. Чому? Поспіши прийняти його. Ти сьогодні прийшов, ти ще не віддав своє життя Господу. Які жнива будуть твої майбутні? І тому поспіши, твоя відповідальність і моя, прийняти це Слово Боже і участвувати в жнивах разом з ним, сяйти на небесах. Знаєте, чому ще поспіши? А тому що ще один є, котрий сіє. Диявол. Сам диявол. Не ангели, не ті люди, які ото злі і погані. Сам диявол працює невпинно і сіє слово. Лжи, спокуси, лукавства. Каже, що я пошлю ангелів, всі спокуси ті збере, що насіяв диявол. Другий етап. Всіяне слово, воно починає діяти в нас. Воно діє всередині, якщо воно посіялося тут. Починається духовний ріст. Свято жнив – це не тільки день подяки і свята урожаю. Свято жнив, згідно притчі Ісуса Христа, Він все перевів, дивіться, в яку плоскость, духовну. Каже, Він сіє, а потім проходить духовний ріст. Процес довжиною всього свого життя. Це складний процес, це необхідний процес, тому що є багато факторів, які мішають нам нормально, правильно рости. Знаєте, який самий важливий фактор, який мішає нам рости? Це кукіль. Уявіть собі, поле, кукіль, ну пшениця, понятно, а кукіль, ну бур'ян. Або ну, те, що подібне до колоска, але це не колосок.
Воно не росте в канаві, воно пристосувалося тут на полі, біля збіжжя, біля пшениці. І воно мішає, воно заглушує. Я пам'ятаю, колись ми взяли буряки, буряки обробляти. Знаєте, коли тільки починали, так цюкаєш собі гарно їх. А потім, коли пройшов місяць, два, почалися дощі. Вау, воно все заросло. Я взяв косу і так косив. Тому що не давали ми вже ради. Оце ми живемо з вами серед цього бур'яну. І цей бур'ян може бути серед нас. І знаєте, яка в нас спокуса особисто? В кожного, в служителів, в інших, щоб вирвати. З церкви вирвати цей, цей плевел, цей бур'ян. Щоб він не мішав нам жити. Но Христос, Він не просто сказав, не рвіть. Я хочу сказати, Він категорично сказав, Він заборонив рвати. Нехай Господь нас навчить пристосовуватись, жити з бур'яном і родити добірне насіння. І третій етап – дозрівання в цьому процесі. Коли дозріло, тоді жнива. Господь нікого з нас раніше нашого сроку з життя не забере і пізніше не дасть. Він забере вчасно, тоді, коли ми дозріли. Він нас забере. Для того, щоб дозріти, ми маємо еталон. Це наш Христос. Дивіться на нього, довіряйтесь йому, прийміть його, хто ще не прийняв своє життя. І ми будемо з вами на тих жнивах святкувати ще краще, як сьогодні святкуємо. Слава нашому Господу за все. Амінь.